Нанкінська різанина, коли люди перетворилися на тіні. У грудні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року японська армія захопила китайське місто Нанкін. Це мало стати перемогою імператора. Але для цивільних почався кошмар. Протягом шести тижнів солдати влаштовували масові розстріли, гвалтували жінок, підпалювали будинки, знущалися з полонених. За різними підрахунками, загинуло від двохсот до трьохсот тисяч людей. Місто назвали пеклом на землі. Японія десятиліттями намагалася замовчати цю трагедію. У підручниках її або згадували побіжно, або виправдовували як частину війни. Та для китайців пам'ять про Нанкін – це символ того, що війна розкриває найтемніші сторони людської природи. Навіть союзники Японії воліли про це мовчати, бо їхня партнерка у Другій світовій на Тихоокеанському фронті виглядала надто криваво.